Шановні присутні, сьогодні наша держава відзначає День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме цей день, двадцять дев'яте серпня, встановлено указом президента для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників України є обов'язком держави і суспільства. З цією датою пов'язаний один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом. Цьогоріч виповнюється десять років цієї трагедії. Десять років назад Україну приголомшила страшна звістка про підступний розстріл українських військових, шлях який пролягав через Соняшникове поле. Так званий обіцяний зелений коридор став для сотень військових добровольців дорогою смерті. Ці події стали нам величезним уроком. Росії ні за що не можна довіряти. Будь-який компроміс з нею – це пастка. У нинішній війні ми платимо надзвичайно велику ціну. І цей день – нагода для всього суспільства зосередитись на вдячності та пошануванні. Зробити все можливе, аби пам'ять про наших героїв була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед. Тому що перемоги здобуває лише той, хто пам'ятає.
Їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснув вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснув вже давно. Як вийде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Сьогодні ми згадуємо усіх борців за українську державність, які ціною власного життя віками виборювали право на вільну, незалежну і соборну Україну. Давайте згадаємо імена наших героїв-земляків, які віддали життя за Україну і за кожного з нас. Кандалюк Віктор, Сапеску Вадим, Костенко Артем, Штепа Олексій, Чаура Олег, Луньов Олексій, Чебан Олег, Чепура Артур, Тихонов Геннадій, Дорошенко Олексій, Марін Сергій, Прокоп'єв Юрій, Челобітчиков Олег, Потошанський Артем, Рябикін Володимир, Опанаскович Денис, Бойко Олексій, Годовенко Станіслав, Чайківський Сергій, Жорняк Руслан, Кравченко Віктор, Желтяков Сергій, Сотник Іван, Циганенко Сергій, Мальченко Олексій, Кривенко Павло, Шулешко Віктор, Померанцев Артур, Севастєєв Артем, Неприцький Віктор, Паріляк Максим, Карпунін Сергій, Єфімчук Андрій, Снарський Олександр, Григоренко Кирило, Садовський Артем, Дмитрієв Сергій, Головей Микола, Варішкін Максим, Степанов Геннадій, Мазуров Сергій, Горбачов Віталій, Сторожук Віктор, Кобилянський Ігор, Нехай Валерій, Сузанський Сергій, Яремчук Вадим, Духновський Сергій, Великодний Дмитро, Стецюк Юрій, Пашали Анатолій, Буц Сергій, Дондіков Валентин, Демура Сергій, Нігруца Андрій, Єлтухов Юрій, Слободянюк Андрій, Синиця Євген, Шевченко Руслан, Березенчук Андрій. Вшануємо світлу пам'ять наших земляків, героїв хвилиною мовчання.
Нігруца Андрій Васильович, командир розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону, молодший сержант Збройних сил України. Вважався зниклим безвісті. Загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Олександрівка Херсонської області. Єлтухов Юрій Григорович, оператор-радіотелефоніст радіолокаційного взводу батареї управління та релокаційної розвідки другого зенітного ракетного дивізіону, солдат Збройних сил України. Помер п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у військовому госпіталі міста Миколаїв. Смерть пов'язана із проходженням військової служби. Слободянюк Андрій Анатолійович, гранатометник механізованого відділення механізованого батальйону, солдат Збройних сил України. Помер двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року від поранень, отриманих під час проходження військової служби із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Учасник бойових дій в зоні АТО. Синиця Євген Володимирович, солдат другого мінометного взводу мінометної батареї військової частини А сімдесят сорок вісім. Помер четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини в районі виконання бойових завдань за призначенням. Шевченко Руслан Вікторович, електрик, дизеліст польової лазні взводу матеріального забезпечення першого механізованого батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три, солдат Збройних сил України. Помер дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини в районі населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області. Березенчук Андрій Євгенович, матрос другого зенітно-артилерійського відділення зенітно-ракетного артилерійського взводу роти вогневої підтримки військової частини А сорок три п'ятдесят один. Помер тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у військовому шпиталі внаслідок отриманих бойових поранень під час виконання обов'язків, пов'язаних із захистом батьківщини.
Ми можемо підтримати родини наших захисників не лише увагою, добрим словом і турботою, а й конкретними справами. Ми вже називаємо і далі будемо називати вулиці нашої громади на честь наших захисників. Ми проєктуємо меморіал пам'яті, приводимо різні спортивні і патріотичні заходи. У нас є еспланада пам'яті, тому що ми шануємо, цінуємо і дякуємо, пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Герої не вмирають. А зараз я запрошую всіх присутніх до покладання квітів та свічок пам'яті до наших світлин наших захисників, як вияв нашої скорботи та вдячності. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Моя мама плаче. Она такая.
Запам'ятався як добрий, щирий, дуже розумний був, на будь-які питання міг відповісти, начитаний, в школі вчився <laughs> майже не на відмінно. Ну, тільки позитивні про нього враження і відчуття просто, шале, ну, велика втрата. Втратили близьку людину, що можна сказати. Ніхто не замінить батька доньки, брату брата. Брат залишився зовсім один. Тому, як і у всіх, важко і немає слів просто.
Це є ініціатива, щоб незабаром з'явився меморіальний комплекс. Наскільки от важливо це, наскільки от рідні, близькі, друзі, ну, підтримують такі ініціативи, і наскільки це важливо, щоб зберегти всю цю пам'ять?
На даний момент це, напевно, найважливіше, що може бути в місті, тому що ми повинні пам'ятати, шанувати і приходити, і цінувати, і дякувати, і ніколи не забувати, що відбулося і відбувається по теперішній час, що гинуть зовсім молоді діти, молоді люди, і це жах, це горе, це сльози, це крик матерей, ну, це сироти діти, і це повинно бути. І я вважаю, що кожен житель міста повинен це підтримати і ні в якому разі не бути проти.
Саме дорогий, родний, любимий. Стремився він захищати свою батьківщину, нашу родину, як кажуть. Даже питав мене мама, ну от як ти розумієш, я же то русская. А я йому сказала: синок, треба йти захищати там, де ми живемо, свою родину. Він сказав: я тебе зрозумів. Хотів свою дитину воспитувати, мрію. А що він його маленьку дитинку ще теж трошки не, толком і не побачив, не понянчив.
Я знаю, що він був танцівник, він творча людина. Так?
Да, оце колектив його танцював в пам'ять Андрію. Він був приз... два рази міжнародний призер.
Має з'явитися меморіал. Готують, щоб збудувати великий, величезний меморіал ось тут, на цьому місці.
Я знаю, Петро, я ж в Д К працюю.
Так, що ви про це думаєте? Наскільки це важливо для рідних?
Ну, як це важливо? Це, звісно, важливо, тому що це пам'ять наших дітей, які, які захищали нас. І тепер Ми маємо їх, ну як, відблагодарити за це наших дітей.
В минулому році була прийнята програма вшанування пам'яті наших загиблих захисників, вшанування пам'яті почесних громадян нашого, нашої громади. І з цього року вже еспланада пам'яті оновлюється і встановлюється заново за рахунок коштів місцевого бюджету. На це передбачені в бюджеті кошти. І вже другий раз, вже четверту конструкцію ми встановлюємо за кошти місцевого бюджету.